Верховна Рада підтримала історичне збільшення податків. Зокрема, військовий збір зросте з 1,5% до 5%. Однак такі зміни торкнуться не всіх. До слова кажучи, за це рішення проголосувало 247 народних депутатів. За що і скільки тепер буде платити кожен українець і бізнес? Зокрема, ґрунтовно аналізуємо із народною депутаткою України Наталією Піпою. Вона з нами на скайп-зв'язку. Пані Наталю, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям нашим слава! Скажіть для початку, чи голосували ви особисто за цей законопроєкт щодо збільшення податків в Україні?
Я не голосувала, бо ми точно маємо знайти гроші, отримувати наше військо, а крім того, що отримують наші партнери зброєю, але я не вважала, як людина, яка закінчила економічну кібернетику, що це добрий спосіб. Перш за все, я не вважала, що мають платити збільшення на тих, хто отримує заробітну плату білу, 5%. Я вважала, що як в випадку, коли нам треба наповнити бюджет, краще збільшувати ПДВ, коли б відчув кожен громадянин України, а не перш за все роботодавець і людина, яка працює біло. Бо це швидше за все приведе до того, що з нас більша кількість бізнесу знов піде в сіру зону. І відповідно податків ми побачимо не більше, а так само, як було в кращому випадку. Це перший, власне, дуже важливий момент. Чому друге? Ми від початку говорили про те, що цих коштів, як фракція «Голос», бракує в плані бюджету. І дуже смішно було посеред року почути від пана прем'єра Дениса Шмигаля, що ми очікували, що перемога в нас буде влітку, тому далі в нас не були заплановані кошти. Це друге. І третє, то саме, що було з ПДФО минулого року, це насправді дуже загрозлива тенденція, коли закон має ніби фактично зворотню дію. Що буде зараз з зарплатами? З моменту, коли закон вступить в дію, а нас ця частина місяця жовтня буде з податком 1,5%, а друга частина місяця буде з податком 5% військового збору. Тому, відповідно, це створить фактично хаос при розрахунку. І те, що багато хто говорить, що закон не має зворотньої дії, що це є порушення Конституції, то в даному випадку щодо термінів, та це фактично тут відбувається. Щодо того, кого звільнено, єдине, кого вдалося провести правку і переконати зал, спочатку комітет не підтримував цієї правки, але після того, власне, як опозиція активно виступила, то було змінено, що принаймні збільшення військового збору не буде з військових. Адже ми знаємо, що військові і так дуже часто закладають свою заробітну плату для того, щоб купити чи бензин, чи запчастини, чи ті самі дрони, чи EcoFlow і так далі, то відповідно ще з них брати податок збільшення є
Важко проходила правка про те, щоб військові не платили військовий збір, і що говорили люди, які були за те, аби все-таки накласти військовий збір і на військових?
образливим і принизливим.
Ну, перший, хто був за це, це Гетьманцев. Він, в принципі, проводив цей законопроект напередодні, коли була велика кількість правок, то, відповідно, в той день, це був вівторок, ще не було видно взагалі згоди, і що будуть зміни, і вже лише на наступний день, коли поставили цю правку голосування, коли і монобільшість була в залі, не тільки опозиція, то вже тоді було заявлено з трибуни. Видно, що то, який градус обговорень були коливання, за ніч було змінене рішення, і на ранок вже прийшли з рішенням, що готові підтримувати цю правку, щоб не збільшувати військовим військовий збір з 1,5% до 5%.
Попри те, що багато депутатів виступало проти, 247 народних обранців проголосували за цей законопроєкт, і нам тепер усім з цим жити. Ви вже частково у першому питанні відповідали, що такого ви прийняли в Верховній Раді, але я хочу ґрунтовніше проаналізувати. Звичайні люди тепер будуть платити не 1,5% від своєї заробітної плати військового збору, а 5%. Вірно зрозуміли?
Правильно.
Тобто у жовтні кожен із нас має мати буде мати меншу відповідно зарплатню.
Так, фактично виходить на 3,5%.
Чи
Тільки якби трошечки то інакше рахується, бо 1,5% береться від загального, потім береться 5% від так.
3,5, так, все. Питання таке. Закон прийняли про те, що ви говорили заднім числом, законно, незаконно, це питання до юристів. Чи отримують українці, відповідно, в жовтні зарплата буде менше. Питання, чи отримують українці компенсацію якраз за підвищення податків?
Ні, не запланована жодна компенсація. Погано був від початку збалансований бюджет, і діючий уряд нічого не зумів це зробити, крім того, як посеред року, посеред місяця прийняти збільшення податків, а не шукати інших джерел збалансування, кращої співпраці з МВФ і так далі. Тому не передбачаються компенсації по цій зміні податків.
Наскільки я готувалась до цієї розмови і читала багато інформації, взагалі, як відбувається нарахування заробітної плати, то військовий збір платить безпосередньо працівник. Тобто це не покладається військовий збір на роботодавця, який має знайти більше грошей, щоб платити. Це всього-навсього у нас просто-напросто будуть менші зарплати, так?
Ну, так, на 3,5% менше. Це тільки частково падає на роботодавця, тому що насправді, коли людина побачить іншу можливість де перейти отримати заробітну плату, то відповідно вона буде шукати. Роботодавець теж зацікавлений фактично, щоб його працівник мав заробітну плату, принаймні та на тому рівні, що вона була, тому вона менше зачепить працівника, тільки чисто як ринково, та, чи буде далі працівник згоден працювати за ту заробітну плату. Але власне реальна сплата і зменшення надходжень отримує працівник.
Я так, пані Наталю, знаєте, детально випитую вас з кожного боку, заходячи до кожного питання, тому що справді це дуже багато, дуже багатьох людей цікавить, і це те, що зараз обговорюється, і, напевне, на кожній роботі, як будуть нараховувати, що будуть нараховувати.
На жаль.
Тому я ліпше кілька разів повторю одне і те саме, для того, аби наші глядачі точно зрозуміли. У нашій програмі є добра така практика. Ми кожного ранку, ведучі вечірньої програми, виходимо в ранковий ефір на радіо і говоримо про те, про що будемо говорити сьогодні ввечері. Аналогічно було сьогодні. Я мала ранковий ефір на радіо, говорила, що будемо говорити про підвищення податків і маємо питання із соцмереж. Як ці податки торкнуться зарплат народних депутатів, якщо говорити мовою цифр? Чи платитимуть військовий збір народні депутати? Наскільки тепер у вас буде менша зарплатня? Тому відповідайте на нього.
Точно так само, як всі, так само зменшиться на 3,5% військового збору. Це якби народних депутатів, чиновників, урядовців всіх рівнів стосується точно так само. І відразу скажу, бо сьогодні мала якраз розмову з профспілкою. Ми будемо також, власне, одна з причин, що освітянам обіцяли минулого року підвищення заробітної плати, ну, вірніше, з 1 квітня і пізніше, що з 1 червня мало бути, вона не відбулася, хоч той самий прем'єр обіцяв. То, відповідно, ми будемо, вже є правки, і будемо вимагати освітянам повернення принаймні тих 3,5%, як наступними після ЗСУ, яким є гарантовано державою виплата заробітних плат. Третя сфера – це медицина. От, але, власне, що чиновників, урядовців і так далі, то це буде стосуватися всіх цих самих 3,5%.
Коли будете розглядати правку, яка стосується освітян?
Вона більше стосується бюджету, а не податків.
Угу.
Тобто це, власне, може передбачатись питання, скільки буде закладено грошей. На сьогодні це субвенція в 103 мільярди гривень. А ми маємо тільки в середній освіті 400 тисяч освітян. От, і, власне, коли вже буде друге читання бюджету, перше і друге читання бюджету зараз пройшли ми нульове, то тоді і буде якраз це обговорення, і відповідно буде рішення, ну, як можна з цим взаємодіяти і що має бути. Але ми насправді далі послідовно будемо говорити, що на військо гроші треба, але дивитися, де є шляхи змін. Наприклад, я точно вважаю, що Україні потрібні ефективні, чесні прокурори теж з адекватною заробітною платою, але суттєве збільшення, яке передбачено, ми також подали правку, збільшити не ту суму, яку вони написали, а збільшити наполовину цієї суми, а перенаправити ті самі гроші на Збройні Сили України. Тим паче в уряду ми також вимагали на сьогодні, і я це довідалась раніше, тих 1,5% військового збору, вони йдуть в загальний бюджет України, їх можна відслідковувати, але вони не йдуть чітко цільово на Збройні сили. Тобто велика ймовірність, що кошти, все одно кошти акумулюються як держави, і основна зараз частина наших коштів, що ми маємо, йдуть на ЗСУ, але це не є прямо записано в бюджетному кодексі. Тому ці зміни ми теж будемо подавати.
щоб вони точно і цільово йшло. Тобто, якщо простежити, ми простежили рух коштів, в основному вся частина коштів йде справді на Збройні Сили України. Але щоб з цим точно не було змін, то треба будемо подавати ще також зміни до бюджетного кодексу.
Я собі дозволю таку ремарку від себе. Я точно не є народною депутаткою і точно не претендую нею бути. Але от коли прочитала про підвищення податків і розуміючи, наскільки зараз багатьом українцям є складно у фінансовому плані, скажу, що ще один варіант, до прикладу, можна зайнятися виведенням тіньової економіки на люди, і це теж би принесло добре збагачення в бюджет. Погоджуєтесь?
Погоджуюсь, тільки, на жаль, це не можуть робити народні депутати. Це може робити, відповідно, БЕБ, це можуть робити держава, яка має принести, пильнувати митницю. Митниця – це одне з найкращих джерел доходів, якщо її правильно обліковувати. А ми добре розуміємо, що по митниці давно керують велика кількість кланів, я не побоюсь цього слова, а не відбувається прозоро і чітко. Оцей останній закон про митницю, що ми проголосували, який підтримували, зокрема, наші партнери, це буде серйозний крок вперед. Митницею точно можна отримувати більше доходів. Знаєте, скільки в нас айфонів ввезено нелегально? В нас за рік чи за кілька років 4 тільки тисячі айфонів ввезено з оподаткуванням. Все решта ввезено як контрабанда. Чи навіть так само, як у Львівській області, ми точно знаємо також гучні скандали з контрабандою і з цілими фабриками. Тому питань багато, і якщо налагодити тільки на митниці по-іншому способи і контролю контрабанди, ми будемо мати суттєво краще джерело надходжень, ніж збільшувати податок від 1,5% до 5% оподатковувати працівників.
У нас буквально 3 хвилини перед включенням з вами був керівник львівської митниці Андрій Кузнік у цій студії. Ми говорили про роботу митниці. Думаю, нам усім потрібно зробити великий спільний ефір для того, аби обговорити роботу.
Приємністю. І ще запрошу колег з профільного комітету найкраще. У нас це Галина Васильченко, бо ми з нею постійно на зв'язку, це її комітет, і ми можемо дуже чітко, і той самий Ярослав Железняк вказує, де саме є з чим працювати. Ввезення гаджетів, айфонів, тютюнових виробів. Там є так багато де шукати товарів, які оминають оподаткування, і значно збільшити бюджет надходжень на Збройні Сили України.
Якщо повертатись до підвищення податків, тому що з цим, як я вже говорила, нам усім треба навчитися жити. Про ФОПи. Хто і скільки тепер має платити?
Про ФОПи мушу сказати, що ставки точно не пам'ятаю, адже я все-таки освітній кабінет і правки тут не готувала, тут готувала Галина Васильченко і Ярослав Железняк від нашої фракції, тому щоб тут не помилитися, то я краще підготую і вам інформацію перешлю.
ФОПи, підвищення податків. Зараз ми знайдемо і про юридичних осіб. Правка також, податки також їх торкнуться. Можете відповісти, наскільки збільшаться для них податки?
Я зараз сходу не пам'ятаю. Я просто точно знаю, що я працювала тільки з тими правками щодо працівників, і тому я зараз так не відповім сходу.
Точно на що ви відповісте, це на питання, чому виникла дирка така у держбюджеті, через яку ми пішли. Ну, я вважаю, на насправді дуже серйозний крок, який вдарить по кишені кожного з нас, це підвищення податків.
Ну, він і фінансово вдарить, і якби ну, це таке, що ну, дуже зачепить власну кишеню в такий важкий момент, і це відповідно вдарить і морально по кожному. Дірка виникла в бюджеті, власне, через ефективне врядування, неефективне, тому що від початку року було відразу видно, що є ця дірка в бюджеті, і що треба її перекривати, і що це треба робити наперед, а не наздоганяти, бо утворилася дірка. Тому, власне, бюджет не збалансований, перш за все, відповідальність уряду, тобто прем'єра Дениса Шмигаля і міністра фінансів.
Я додам, що про ФОПи маю інформацію: для фізичних осіб-підприємців ФОП з'явились нові зобов'язання щодо сплати воєнного збору. Підприємці першої, другої та четвертої групи будуть сплачувати 10% від мінімальної заробітної плати, що наразі складає 800 гривень на місяць. ФОПи третьої групи сплачуватимуть 1% від свого доходу. Зміни для банків та фінансових установ, тобто юридичних осіб, банки мають сплачувати 50% податку на прибуток у 2024 році. Для інших фінансових установ податок на доходи складатиме 25% і буде запроваджений із наступного року. Пані Наталю, до вас останнє питання. У ЗМІ існує така теза, що, ймовірно, це ще не кінець. Ваша думка, чи можуть податки рости вгору далі?
Теоретично можуть, але враховуючи, зараз буде видно, як буде працювати наповнення бюджету з тим підвищенням податків. Якщо будуть знайдені оці моменти рівноваги, то тоді це буде призупинено. Тому і чи як запрацює цей новий закон про митницю, і також, наприклад, БЕБ, яка, в принципі, до роботи якої є багато питань, зараз теж передбачено в проєкті бюджету збільшення кількості працівників, які будуть дивитися за відповідно сірою зоною економіки, так? Тобто її мали б вивести більше на чисто. Тому як там буде знайдено баланс, то збільшення податків не буде. А чи можливе збільшення податків загалом теоретично можливо, але ну, по тому, що виглядає, це не буде швидше, ніж ніж через півроку, або так, це може бути також такий період наступного року. Але, чесно кажучи, тиск, який прожили і проходження цього законопроекту було зовсім непростим. Його голосувала монобільшість і певна кількість депутатів, з якими, ймовірно, Офіс президента домовився, так виглядало, то, відповідно, найближчих Ну, півроку точно не, ну, як мені виглядає, не буде збільшення податків. Я не можу зараз відповісти, бо я все-таки не Мінфін і не Кабмін, але це те, що передбачається.
Угу.
І ми, звичайно, що будемо далі, ну, перш за все, це робота бюджетного комітету, комітету податків, шукати способи зрівноваження бюджету і вказувати на це уряду.
Я дякую вам за цю розмову. До слова, прийнятий законопроект передбачає істотне збільшення податкових надходжень на 58 мільярдів гривень у 2024 році та на 137 мільярдів гривень у 2025 році. НАТАЛІЯ ПІПА, народна депутатка України, була з нами у цій частині «Головне за день».